Вітаю вас, найкращі глядачі та підписники каналу Буденний Хаосит. Сьогодні у нас посилочка від Валерія, я її вже розпакував. Ось такі у нас сьогодні мініатюри, трішечки я вам про них розкажу. Десь в жовтні, листопаді, грудні я зібрав дві пачки позестів. Одну я собі придбав, інша пачка була мого друга Богдана, він попросив їх зібрати і надати художнику. Я вирішив обрати схему покрасу саме в несунів, тому що позестів в альфі, саме в альфівських кольорах я можу уявити, але мені це не дуже подобається. Я більш схильний до Gal Vorbak. Треба буде десь колись дістати собі Аргелтала, але це на майбутнє. Вирішив я схему несунів обрати, надав покрас. Не дуже довго я чекав, все ся зробило. Одне, що тут буде, одного позеста я замінив. Ось це є стартерний, я собі його придбав на день народження. Другого, який мав бути п'ятим з пачки, я обміняв в друга. Здається, на іншого позеста з другого. Саме цей відрізняється від усіх цих тим, що він є із стартера Shadowspear. Ну, я вам скажу так, по розміру вони ідентичні. Цей старий позест був прототипом сучасних позестів. Так як до нього були тільки ці жахливі міньки 2000 року, мабуть, про які ви всі хочете забути. Відмічу, покрас мені дуже сподобався. Особливо, ну, очі сині окей, ребра просто класні. Така у нас клавса, коса, тентакля, ось таке у нас брутальне все. Дуже мені подобається, як плоть тут виконана, ці кісточки, мілчайші деталі. Так, я знаю, Валерій над ними дуже потів, поки їх робив, але вони просто шикарні. Такий у мене чемпіон отряда, так як мене здивувало, коли я дивився їх рули, що в них є чемпіон і навіть є знаменосець. Хоча по факту це просто одержимі Space Mare, але окей, у вас є знаменосець, вам він дає рероли, це класно. Зібрав я його саме з мечем, так як Богдан просив його хлопців зібрати максимально скорапчено. Ну, цього хлопця я дуже довго шукав, давно на диво не міг зловити його на барахолці, якраз на день народження, вибач, я не пам'ятаю зараз, як тебе звати, людина відгукнулась, відправила мені цього хлопця, якщо я не помиляюсь, там навіть були два байка для конверсії, і відправив Укрпоштою. Який я радий був його через тиждень отримати і просто за 5 хвилин зібрати, так як він був easy to build. Така краса, дуже він мені подобається, саме давно цього хотів. А його інший брат в нас буде пофарбований саме в альфу. Він буде теж особливий. Ну що, дивимося, що я тут назбирав. Такий у нас один чемпіон. Відмічу, набор збирався дуже приємно, комфортно, без всяких важкостей. Варіативності йому не хватає, тільки могли голови міняти. Хотів би, щоб було побільше бекпаків і рук.
Так, ось такий у нас хлопець. Дуже мені подобається поєднання кольорів, так як на фотках віпів він виглядав трохи яскравіше і здавалося, що він під цих зроблений, під пожирачів світів. Але на відміну від моїх, він темніше. Ось які мої. Цей буде прям трушний. Так. Такий у нас хлопець, ідемо далі. Що можна з набору було прикольного зібрати? Мені просто ця голова більше всього в них подобається. Зібрав такого рогатого хлопця з такою от клешнею. Додав йому таку мутовану сокиру. Сокира просто шикарна, з неї прям якісь кісточки повиростали, ну дуже прикольно. І тут уже особливий у нас бекпак. Ось такий з язичками, з черепами. Так. А його друга варіація буде виглядати ось так. Тут все те ж саме, тільки інша голова, інша, так сказати, кінцівка. І ось такий у нас бекпак з хвостиком. Тобто у нього є хвостик на бекпаку і хвостик на сраці. Ось такий у нас гарний хлопець. Наскільки це може бути гарним, не знаю поки, як воно буде на столі нарізати. По правилам вони мені дуже сподобалися, але поки не грав. Нема можливості, на жаль, зараз до клубу добратись. Але що маємо, то маємо. Дивимося. Ось такий у нас хлопець. Цей мені по зборці один із фаворитів, дуже він мені сподобався. Йому вже я дав хвост. Хлопче, не тікай, не тікай. Так, не тікай, не робіть так. Далі. Бази я ще не магнітив, бази я ще замагнічу. Додав я йому в руку клешню, так як варіацій було. Ні, варіація тільки була ось ця. Для прикладу покажу вам іншого. Зібрав навіть голови однакові, так як одна пачка для друга, одна для себе. Голова ця тут дуже йде. Зібрав хлопця змутованого з тентаклями. Подобається мені дизайнерське рішення, неначе він щупальцем дістає ножик. Ось цей ножик дуже погано клеївся, а так мінька дуже добре збиралась. Додав йому такий брутальний бекпак. Ще подобається сама оця вся система, як у них все раніше було в Астарта ЖЦ, кабелі, різні елементи чорного панциря, як броня приєднувалася, як це потім мутувало і ось з них так випирає. Так. І ось цей. Ну, все одинакове, тільки просто кінцівки різні і бекпаки. Ну і відмічу, класно шолом у нього ось проламав. Так. Далі інший чемпіон, який вже мутований. Варіація тут він стоїть на камені з клавсою, ось такою. Голова тут просто шикарна, дуже брутальна. Думаю, Богдане, тобі сподобається. Ось так у нас все виглядає, і все як на моєму. Ось така ж сама зіронька хаоса. Не хватало також, що плечі вже йдуть з руками, нічого майже поміняти не можна було. Буквально вся варіативність. Одна або дві руки, це в кращому випадку. І бекпак з головою. Так.
Ідемо далі до трохи цікавіших. Ось такого хлопця, ну і з всіма наборами до нього бійців я обміняв. Саме де ти в нас втік, де ти в нас втік. На ось такого. Так, дивимося. Точніше, я поміняв його на другу варіацію із Shadow Spear. Ну, ви знаєте, який цей той, що з клешнею біжить. Так, такий хлопець у нас є і в Олега від мене. Дивимося. Тут мені дуже сподобалось, якось ця шкіра просто на тентаклях у нього порвалася. Ось як воно все виглядає. Повідростали тут різні шипи. В нього тут черепа насаджені просто на кіхті, які з нього повиростали. Промальовані всюди очі, ну це просто клас. Шикарний просто покрас. Так. Шкіра, ну шкіра мені тут дуже сподобалась. Відмічу ще фішечкою є, у нього є ось такі класні очі. Очі мені всі дуже сподобалися, тобто він дивиться на всі 360. Брутальний хлопець, Богдане, надіюсь, тобі він сподобається. І останніми в нас із позестів будуть такі два хлопця. Покажу їх окремо, незручно тримати. Так, це у нас одна варіація. Ось цей хлопець з усіх мені менше всього сподобався, в нього тільки одна варіація. Рука, ну і нога, і все. Ну і голову ще можете поміняти, і бекпак. Ну це всіх. Тут, якщо ви будете хотіти якось вийти з того, якщо ви зберете дві пачки або десятку і не захочете ось таких одинакових, вам прийдеться це все відрізати і щось сюди інше ставити, так як це незмінна опція. Ось така в нього павуча лапка. Дуже брутальний. Подобається, от тут так щелепа в нього виросла на коліні, на нозі. Ну прикольно, ножки назад завернуті. Прям true демонюка. Дивимось, шолом теж класний. Збирався добре, тільки це один мінус варіативності, майже ніякої. Це його моя вже. Це вже з моєї пачки. Що тут у нас? Підписники давні мої знають, я не переварюю дарків. Ось у нас тут хлопець дарка розриває, відривав йому шолом. Хлопець, ну, у нас дуже брутальний, шикарний. Дивимося далі. Це в нас були позести, їх у нас десятка. До речі, отримав я їх в середу, а вже настав четверг, але жабку я прибирати не буду. Жабич, привіт. Так, останнє. Це у нас Хелбрут. Така от предісторія. Ця мінька для мене багато чого означає, вона особлива. Як вам так її історію коротко розказати, як він в мене опинився? На жаль, в нас вже 2 роки йде війна, а точніше вона вже у нас йде вже 10 років.
яка почалася ще в 14-му. Є в нас такий, на жаль, його з нами вже немає, Шовкун Анатолій з Дніпра. Він був фанатом Вахи, він грав в Ваху. На жаль, він загинув, захищаючи Україну від московитих загарбників. Його рідні виклали на барахолці його моделі. Я придбав цього Хелбрута. Він був викрашений, там був початий покрас в тисячників. Я його швидко за один день відмив, надав був Валерію. Ось сьогодні я його отримав, Валерій його зробив. Попросив я лишити якусь відсилочку на тисячників, як пам'ять про те, чим цей Хелбрут був раніше. Закинули ми тут одну, ну, шолом, наплічник. Так що цей Хелбрут у мене особливий. Я не скажу, що із усіх він прям для мене якось, ну, виділяється з усіх, але ця мінька з історією, вона для мене особлива. В принципі, як і в кожної моєї мініатюри є своя історія, але отримати мініатюру, хоч і так, придбати у близьких людини, якої вже немає, і допомогти їй в сім'ї, це я рахую, що я поступив правильно. Я б тоді купив більше, але я зміг туди тільки придбати одного Хелбрута. І цей Хелбрут займе гарне місце серед всієї моєї колекції хелбрутів, дредноутів, прямо буде перший стояти. Ну ж, роздивимося, що тут у нас є. Ось таке в нього свічіння з шолома йде. Свічіння у нас, надіюсь, камера вам добре передає, вживу воно краще виглядає. Шкіра мені тут подобається, як є. Тут ось де ці всі елементи порвані, в нього кров тече, бо Хелбрут це в нас скоропчене мутоване створіння, яке з дредноута вийшло. Так, кістяні ріжки, повсюди очі, очей багато, тут ще щелепа. Ласка, молоток. Фішка мого легіону, моєї варбанди віроломних, те, що в нас одне плече зазвичай праве, у нас іде чорне. Тут все збережено. Баска ця йому досталась від Кракена, так як стару базу я не зміг відчистити, я замовив нову, це була, здається, від Кракена. Там іще з неї якраз Хелбрут, не Хелбрут, а Дредноут прийшов, я бази тільки поміняв. Так що ось такий у нас є хлопець. Дуже особливий, надіюсь, він вам сподобався. Вам сподобалась робота Валерія. Будемо чекати від нього ще міньки, мініатюр буде просто тонна. Не знаю коли, але я його не кваплю, ми все дочекаємось. Так що, надіюсь, цей відос для вас був інформативний. Я не зря зараз сижу о другій ночі його вам записую. Вам було цікаво, ви подякуєте за це вподобайкою і бабайкою та підпишетесь на канал. Дякую всім за увагу, бережіть себе та своїх близьких.